Цей відеоогляд буде корисний саме власникам електровелосипедів. А також він буде дуже корисний людям, які вирішили в цьому році, в минулому році продавати електровелосипеди і ще не мають достатньо запчастин саме до подібних електровелосипедів, тому що зазвичай в Україну приходить контейнер з електровелосипедами, перший, другий, третій, і майже нічого до них не везуть, тому що, як зазвичай, вони не ламаються. А вже з наступними контейнерами починають приходити різноманітні запчастини. Але пакування в контейнерах іноді бажає кращого. Ось, наприклад, отакі спиночки, вони завжди приходять пом'яті, а інколи і порізані. Тому коли покупець приходить, каже, я не хочу, міняйте. І у мене ще зі старих запасів є ось такі м'ягенькі спиночки, є пластмаса. І що саме цікаве, до вашої уваги електровелосипед Є-Дельта, який я віз з Одеси по нашим ямам. І, звісно, як зазвичай, побилась пластмаса. Компанія мені відшкодувала, але каже, Віталій, з наступної поставки поки що пластмаси немає. І я поставив з електровелосипеда силач. І виявляється, що з електровелосипеда силач, який я вже продаю більше десяти років, пластмаса підходить саме на електровелосипеди і Фада Рута, і Є-Дельта. Замінив бункер, тому що в ящику побився, і бокова пластмаска розтрощилась, тому що ящик без залізного каркасу. Тому вийшов саме такий електровелосипед Є-Дельта Гроссер Заря. Передню покришку теж прийшлось замінити, тому що була якось вона чи неправильно запакована, чи бракована. До слова, постачальник дуже порядний. Всі запчастини було відшкодовано. І для того, щоб не чекати постачання запчастин, я електровелосипед Є-Дельта зробив з тих запчастин, які є в мене на складі. Вийшло чудово. Велосипед новенький і буде працювати довгі роки, якщо господар буде доглядати. Ну а моїм глядачам, хто нещодавно зайнявся новим бізнесом продаж електровелосипедів, у кого немає запчастинок, ось придбали десь новенький електровелосипед в коробках на фірмі, складаєте, а декілька запчастин побито. Саме у мене є. Робіть фото і присилайте на Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Я вам пришлю наявність і ціну. Обов'язково завжди уточнюйте наявність, бо це магазин сьогодні є, а завтра може продатись. Поки проходжу ось бокові частини на триколісні скутери Спарта Капітан, передній пластик, Спарта Капітан жовтого, сірого кольору, зеленого. Маємо безліч зарядних пристроїв до різноманітних велосипедів. І ось саме головне, що часто б'ється, це бункер.
Це кількість, бачите, скільки пластик передній на фару, сто шістдесят чотири гривні одна половинка. Потім боковинки ліві, праві лежать роками, тому що наші люди все ж таки доглядають за своїми велосипедами. Але інколи запчастини потрібні, тому звертайтеся залюбки, якщо зможу, допоможу. Ну і для кур'єрів, хто загубив свою сумку, хто доставляє піцу, інші продукти харчування. У нас є такі сумки від п'ятисот до тисячі гривень. Сумка-холодильник. Зараз покажу. Ось так сумка виглядає всередині. Кого зацікавлять розміри. Детальна ціна від п'ятисот гривень до тисячі. Саме такі встановлені на електровелосипеді Портер. Передня сумка п'ятсот, задня тисяча. А також хочу знову повідомити наших глядачів, що з'явились стабілізатори напруги, які дуже збережуть ваші акумуляторні батареї у вашому електровелосипеді. Тож для власників електровелосипедів стабілізатор напруги дев'ятсот п'ятдесят гривень в магазині «Планета Залізяка». Ну і відповідно самі акумуляторні батареї до ваших електровелосипедів.